Хай живе наша дружба.
Але будь-яка стратегічна дружба має знати стратегічну межу. От, до прикладу, сумний кінь Лавров її порушив. Поступив своєю підковою до зали засідань раніше, ніж диктатор Кім Чен Ин, за що усю болотяну делегацію просто виставили за двері.
Шановні, ідіть звідси.
Навіщо? Ми вже зайшли сюди.
У нас так не прийнято.
Ви б одразу попередили.
Спочатку зайде наш правитель.
Але щоб не образити так званого стратегічного партнера, доведеться путінським боярам вибачатись за це чергове приниження. І не тільки боярам, і не востаннє. Бо ж з пісні слів не викинеш, а там Путін Кім Чен Ин.